Всім добрий день, сьогодні я вам покажу те, що у нас буде на китайський Новий рік 23-го року. Поїхали! Ну, значить так, у нас з вами буде ось такий ось боксик, кролячий боксик. Також нам показали кролика, не повністю, але показали все-таки. Значить, у нас буде ось такий ось кролик чорненький. Я не знаю, що які можуть бути кольори, але, напевно, покажуть наступний раз. Значить, тут у нас буде кролик, я так розумію, що нова мебель у нас буде. Так. І так у нас буде новий пет, це ведмедик. Також чорного кольору. Новий декор, нові обої, нові меблі, ну, все нове, коротше. І ми будемо купувати всіх петів за такі ліхтарики, які будемо бігати і збирати. Ось навіть цей ведмедик бігав, він такий просто миленький, що це капець. Ну, а так от ми будемо їх збирати, ці ліхтарики, як можна назвати навіть. Ну, і це все було на сьогодні, тому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.